А моя Twilight Zone, пам'ятаєте, я вам колись сказала, що вона адаптується до спеки, адаптовується і перестає горіти. Ось цьому підтвердження. Вона не печеться. А на другу хвилю зовсім не буде пектися. Звикає до сонця, адаптується і тільки-тільки радує мене. Зараз, може, вам гарненько так покажу, що вона не горить. Одна гілочка похилилася, а інші от таке чудо в мене, яке не горить на сонці, хоча має темно-фіолетовий колір. Оце перші, які бутони відкрилися, вона горить. Бутончики, які відкриваються пізніше, не горять. А чому так? Не знаю. Відійти, щоб показати вам її повністю. Трояндочка Twilight Zone. Красуня, яка заслуговує вашої уваги, щоб ви до неї придивилися і, можливо, придбали і собі. Маса квіточок, глянцеве кожане листячко, нічого не боїться. При профілактичних обробках більш-менш веде себе пристойно.
І ще раз повторюсь, вона не боїться сонця. Хоча вона темно-темно, бурячкова чи фіолетова трояндочка, яка заслуговує тільки, щоб її хвалили. Соня моя вже до мене прийшла. Трояндочка Twilight Zone. Висока трояндочка, вона зараз в висоту десь 1,40 м, а на осінь буде ще вища. Я на неї кажу, що це королева мого саду. Королева. Дуже рясне квітування. Чарівна трояндочка. Просто чарівна. Така в мене красуня. Twilight Zone. Twilight Zone. Дякую.